Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас наступний заключний п'ятий день турніру «Стрімка атака» на п'ятизіркових героях без жовтого кольору. Так, ну на даний момент ми топ-1, це чудово. Давайте подивимось оборону. Так, оборона знову виїхала в А. Ось такі результати. Багато цього разу на мене нападають, але тримаємо добре. Так, ну що ж, давайте подивимось, що у нас буде сьогодні, які будуть суперники, які поляни. Так. Угу. Кунхен. Кунхен. Він блочиться чи ні? Ага, на защиту. Добре, хоча, ну він же ж церковник. Так, Кунхен, Кунхен. Він лікує і ставить броню. Так. Ну, нам би сюди ще когось би для урону. Угу. Кого б нам взяти? На даху, напевно, залишимо. Там мамка, в принципі, є. Давайте, можливо, візьмемо Квінель. Чи на Мальфріку ніким буде знімати, якщо що. Ну, Квінель може пробивати. Ну, давайте таким сетапчиком спробуємо, подивимось, як сьогодні буде у нас поле. Угу. Так. Начебто щось і є, але як зібрати, незрозуміло. Там розіб'ється трієчка. Давайте спробуємо піймати по центру фіолетовий. Спробуємо. Не зайшов. В принципі, Кунхіна то ми можемо один раз зарядити. Давайте тоді ось так. Як же нам фіолетовий зібрати?
Той улетить. Ну, давайте спробуємо тут знайти. Ось фіолетовий, добре. Угу. Так. Давайте робимо ось так. Добре, Людвиг є. Тепер спробуємо Мікі зарядити. Би, звісно, не хотілося б, щоб Альфріка пробивала. Давайте спробуємо ось так. Ай, Мікі під блоком був, я не замітив. Ну що, давайте спробуємо пробити, мабуть. Там же Хуфу готується. Він вдарить боляче. Чи давайте спробуємо зарядити все ж таки Мікі і заблокувати Альфріку хоча б. Угу, так. Давайте ось так. Добре. Нам потрібно якнайшвидше забрати цей фланг. Так, спробуємо заблокувати цю частину, тому що Людвиг вже у нас від'їхав. Добре, заблокувались. Так, у нас є, в принципі, мішка поки що. Так, як нам зарядити зелених? Ну, давайте спробуємо ось так. Добре, є ще Мікі. Давайте пробиваємо сюди. Угу, щоб витримали. Так, скільки в них тут ходів? Ще 3 ходи. А тут, мабуть, 4. Так, так. Зелених я не бачу. Ну, давайте ось так. Там буде трієчка. Спробуємо все ж таки сюди пробити. Добре, забрали. Так, спробуємо оновити блокування. Добре. Угу, давайте ось так. У нас там буде ще один зелений. Так, пробиваємо. Поки тримаємо мішку. Ось так. Вистачить для надахи. Можливо, доб'єм. Не добили. Скільки ходів? 3 ходи. Так, нам за 3 ходи потрібно знайти зелених.
А їх немає. Ну, давайте ось так. Ось. Ось так, можливо, ще сині будуть. Так, давайте вмикаємо ось так, ось так. Спробуємо його ще раз заблокувати. Добре, ну сьогодні щастить нам поки з Хуфу, що він блокується. Ну все, добиваємо. Так, з Хуфу пощастило, що він блокувався, але могло все скластися і по-іншому. Так, ну що ж, перший бій добре. Угу. Дві альфріки, Людвиг, Араміс. Це Лоухі, він же ж діспелить, так? Угу. Ще монах, він може не заблокуватись. Угу. Так, ну тут оборона дуже-дуже сильна. Так, Людвиг на двойному розлімі. Ну, Мішка, мабуть, нам тут потрібен. Ну, дві альфріки. Нам потрібно кимось це все знімати. Ну, Людвига теоретично ми можемо і на даху заблокувати. Але знімати з себе Альфрік. Хоча і Араміса того потрібно блокувати. Можливо, взяти Хепрі. Ось так. Так, Хепрі ми візьмемо. Тут лікарів немає. Ну, нам блокувати Араміса або його блочити, або блокувати його навик. Кого ж взяти? Можливо, так і піти. Ну, давайте спробуємо. Ну, така оборона дуже сильна. Не знаю я, що тут у нас вийде. І камінчики під Арамісом фіолетові.
Ну, давайте спочатку ось так. Ой-ой-ой, це дуже багато полетіло. Він зараз ще щиточки поставить. Ну, давайте ось так тоді. В принципі, можна хоча б Людвіга заблокувати. Ось так. Це зайве. Вдарить він в мішку. Ми витримаємо добре. Давайте ось так. Скільки в нього ходів залишилось? Так, в нього залишився один хід. Угу. І Мікі в нас немає. Ну, давайте прокинемо ось так зелені. Добре, у нас буде ще один таунт. Так, спробуємо сюди пробивати. Тепер ось так. І нам би якось зарядити нашого Мікі. Але я не бачу як. Ну, давайте ось так, можливо, синій заїде. Тут зелених тут дуже багато полетіло, але добре. Так, що ми робимо? Цей з нас може зняти. Тому давайте спробуємо пробити сюди. Ось так, добре. Можливо, там вистачить. А, тут щиточки від цього, да? Один хід осталось. Тоді ми вмикаємо мішку. Вмикаємо мішку. Прилетить і Людвігу, і мішки прилетить. Заблокувати ми Альфріку цю вже не зможемо. Ну, давайте ось так по центру скинемо обережно. Угу. Так, тут ми витримали. Давайте заблокуємо цю сторону.
Так, заблокували. Добре, давайте доб'ємо ось так. Тут ще раз зарядимо хепрі на даху. Звісно, там Людвиг у нас під Альфрікою, але давайте пробивати. На жаль, немає більше фіолетових. Так, ну є зелені. Давайте ось так. Пробиваємо. Добре. Давайте оновимо блокування. Тут ось так. Ось вони ще фіолетові приїхали. Ну все. Тут вже ми переможемо. Добре. Так, чудово вийшло. Так, поїхали далі. Наступний бій. Угу. Тут і гіпопотам, і цей таунт. Так. Угу. Друїд. Ману. Защита. Угу. Так, цей діспелить, але його заблокувати не можна. Гаторка щиточки ставить. І там у нас гіпопотамчик. Ну, давайте спробуємо тоді взяти Арчика. Так. Арчик що нам дасть? Він зможе заблокувати, якщо зарядиться раніше, і гаторку, і гіпопотамчика. Якщо не спрацює, то ми не зможемо нічого зробити. Гіпопотам, він і таунти обходить, все обходить. Але таунти нам потрібні, навіть якщо це діспелить, ну нічого, у нас буде два таунти, це може нам допомогти. Ну що ж, спробуємо, поїхали. Дуже багато червоних, фіолетових немає зовсім. Є трієчка синіх, трієчка зелених. Це нас ніяк не рятує.
Ну, давайте, поки є медведиця, давайте ось так. Давайте ось так спробуємо Мікі хоча б зарядити. Обережно ось так. Зелений не заїхав. Давайте спробуємо заблокувати тоді цю сторону хоча б. Так, вони заблокувались. Шукаємо зелене. От, а чо? Взяли вже все, сповільнили мені. Дуже-дуже невдало. Не бачу я. Фіолет цього теж не хочеться заряджати. Нам би Людвига зарядити. Ну, давайте спробуємо тут знайти фіол. Трієчка нас не рятує. Ну, немає не зелених. Ось зелені приїхали. Це вже може бути запізно. Вистягнув з одного удара. Ну що, давайте тоді ось так. Хоча б заблокуємо, можливо, гіпопотамчика. Ай. Ну що, заряджаємо Людвига. Угу. Можливо, доб'ється гіпопотам? Ні. Так, ну давайте ось так. Нам заряджати. Хоча у нас два таунти. Тут потрібно обережно зіграти. Давайте спробуємо ось так. Обережно, обережно. Добре. Як би нам тут трієчку скласти? Бажано навіть дві. Ну, вони є, ну гаторка може зарядитись. А цей зможе нам задіспелити якогось таунта. І синіх немає.
Ну, він зарядиться навіть з одного камінчика. Проб'є, ще він дасть баф. Ну, давайте, в принципі, спробуємо його зарядити. Так, він зняв, але в нас ще є Людвиг. Угу. Добре. Тоді нам би Мікі зараз. Ну, давайте ось так. Так, на них ще точки висять, ще один хід. Людвиг ще нас працює. Давайте спробуємо заблокувати Гаторку. І ось так, і, можливо, ще в нас Мікі зарядиться. Так, добре, у нас ще є один таунт. Ще є таунт. Напевно, потрібно її зносити, що нам не дасть нам життя. Не добили трішки. Так, скільки Людвиг ще буде? Два ходи. Давайте все ж таки перестрахуємо і зробимо ось так. Тепер прокинемо тут фіолетові. Ну, яка вона міцна. Тепер блокуємо цю сторону. Ну, як цю сторону, хоча б ніндзю заблокували. Давайте ось так, тому що той зараз якийсь таунт нам зніме. Людвига вирішив зняти. Добре, але в нас Людвиг повертається. І тому ми пробиваємо. Ухиляється, там скільки ходів? 4 ходи. Тоді Мікі поки тримаємо. Давайте ось так. Зеленими зараз доб'ємо цього Хімероса. І тим самим зарядимо на даху. Так, спробуємо оновити, щоб вона не ухилилася. Добре. Ну, а тепер добиваємо її обережно. Угу. Так, можемо ось так, ось так. Оновимо Мікі. Ось так, комбо, можливо, зелений заїде. Заїхав. Чудово, так, ну, теж така оборонка міцна. Добре. Поїхали далі. Так, це Леді Вінтер. І це ще Хаторн.
Ну, тут теж ситуація така, що нам блокувати потрібно і Леді Вінтер, і Хаторна, щоб вони не наклали свої відражалочки. Але, ну що, поїхали, спробуємо. Можливо, встигнемо когось ми зарядити. Ні. Цього разу вже нам так не пощастить. Немає зелених, ні синіх. Дуже багато жовтих, які нам зовсім-зовсім не потрібні. Ну, теоретично можемо трійку скласти. Ну, давайте ось так. Угу. Ось так. Ось так. Що нам це дає? Ну, нічого. Ну, давайте спробуємо хоча б, можливо, десь заїде фіол Людвига зарядити. Ні. Ну, у нас є трієчка. Так. Так, Людвиг вже ультанув. Добре, давайте спробуємо свого Людвига зарядити. Ну, тихо, тихо. Дуже боляче пробила. Давайте ось так, ось так. Нам би камінчиками, можливо, пробити. Але навряд чи. Так, ну, ми, я так розумію, якщо вони все... Не накаплюємо ослаблення. Ми нічого не зробимо. Не заблокувати. Ну все, не встигли ми Арчика зарядити. Ну давайте ось так. Спробуємо, що. Угу, все. Нам прилетіло. Ну, можливо, ми Людвига спробуємо добити. Леді Вінтер добилась. Ну, там заєнька, вона проб'є дуже боляче. А скільки в них цих ходів? Ага.
Давайте спробуємо, можливо, ми зможемо заблокувати Людвига хоча б. Тихо, тихо, всі в Людвига накидують. Ні, він отражає все. Ну все, тоді нічого тут не вийде. На жаль. Ну, давайте, можливо, пощастить забрати Людвига. Ні. Не пощастило. Зараз той знову лікує. Хаміртаск нам забере Людвіга. Ну, є маленький шанс добити Людвіга. Добре. Людвіга ми добили. Але оці у них отражалки, три ходи ще. Ну, за три ходи він зарядиться, він під маною. Ну, давайте спробуємо. Раз. Ми не можемо навіть заблокувати їх. Це вже. Так би зараз заблокували і, в принципі, у нас як би шанси були б. Але. Ну, давайте пробивати, що робити тут. Так, Мікі нас <laughs> і заблокував. Ну, ось такий був п'ятий день. На жаль, трішки нам не вистачило. Я, напевно, викупатись не буду. Залишився один бій, не бачу сенсу. Оборона втримається, в принципі, чудово, тому сподіваюсь, в топ-1 ми залишимось. Ну, трішки нам не вистачило зелених, так би можна було б тут і перемогти. Але зіграли добре, не в нуль. Набрали якісь очки. Так, давайте подивимось, на якому ми там місці знаходимось. 270. Ну, в принципі, я думаю, дуже чудовий результат для такого турніру. Оборона тримається А, тому я сподіваюся, все буде добре. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас цей турнір проходить. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Головне, бережіть себе та рідних. Всім гарного дня і до зустрічі на нових відео. Всім до побачення.